А ви знаєте, скільки простору потрібно людині, щоб бути на своєму місці? Я часто кажу, що стою у маленькому контейнері 3×3. Але насправді в цьому просторі мій рай. Не торговий, не показовий, мій. Я залишилась тут не випадково. Не тому, що не могла піти в інше місце, а тому, що не захотіла. Світ навчив нас соромитись простого. Ніби цінність – це формат, вивіска і правильне місце. Ніби стиль і вибір живуть тільки там, де блищить. А я обрала інакше. Бути ближче, без дистанції, без глянцю. Там, де можна просто прийти. Мені важливо дивитися людині в очі. Бачити її, говорити не поспіхом і не зверху вниз. Так, щоб було зрозуміло обом. Мені близькі прості люди. Ті, які не бояться ходити по своєму місту, не соромляться зайти на базар і залишаються собою. І я дуже ціную тих, хто бачить у мені людину. І тут поруч, і по той бік екрану. Дякую вам за довіру, за погляд, за відчуття, що ми одне одного розуміємо.